Підготуйтесь до евакуації. У разі надзвичайної ситуації важливо, щоб ви могли забезпечувати себе та свою сім'ю протягом щонайменше 48 годин, 2 доби. Прийміть рішення та складіть план його реалізації. Відпрацюйте свій план дій та випробуйте обладнання для надзвичайної ситуації. Складіть свій контрольний список у разі надзвичайної ситуації. Дотримуйтесь наступних кроків та процедур. Підготуйтесь до надзвичайної ситуації. Копії документів, готівка та кредитні карти, карти та роздруковані маршрути евакуації, додаткові ліхтарики та набір надзвичайної ситуації. Вода. 1,5 літри питної води на добу, плюс таблетки для очищення води 10 штук. Їжа. Печиво довготривалого зберігання, батончики, сухофрукти. Світло. Ліхтарики LED плюс батарейка, плюс запасні батарейки. Радіо. Міні АМ ФМ радіо з прокруткою. Аптечка. Контактна аптечка першої допомоги. Протигаз, гумові рукавички. Особисте. ID, ліки, серветки, окуляри, готівка, свідоцтво про народження, паспорт. Знайте місце зустрічі після евакуації. Розподіліть обов'язки у сім'ї чи групі. Важливо, щоб кожен знав, що він повинен робити і за що він відповідає. Процеси мають бути розроблені таким чином, щоб їх було легко виконувати і щоб кожен розумів свою роль.